Всім привіт! Сьогодні зготую дуже смачний салат з броколі. Отож, не забудь підписатись на мій канал і лайкнути це відео. Для початку броколі розділяю на і варю в киплячій підсоленій воді. 3 хвилинки десь. Далі відкладаю в холодну воду, щоб швидше вистигло. І на паперовий рушничок, щоб стекла зайва вода. Тепер нарізаю кубиками куряче філе. Додаю сіль, паприку, сушений базилік, чорний перець і все гарно перемішую. На добре розігрітій сковороді обжарюю до золотистої скоринки. Тепер готуємо соус до нашого салатику. 2 столові ложки грецького йогурту, 2 столові ложки майонезу, сушений базилік, сіль, чорний перець і гарний зубчик чесничку. Добре перемішуємо. Далі нарізаємо коктейльні помідорчики або один звичайний. На дольки нарізаю 2 варених яйця. На велику тарілку викладаю броколі, я додатково ще розділила ці суцвіття. На броколі викладаю варене яйце. Далі викладаю весь соус і легенько розрівнюю ложечкою. Нарешті курочка, помідор. І посипаю все соняшниковим насінням. Виходить дуже смачно. Дякую, що були зі мною. Всім миру, па-па!